Підживлювати рослину з відкритим корінням одразу після висадки. Як правильно вчинити з новими корінцями, чим я підживлювала і через скільки днів. Вітаю всіх шанувальників прекрасного! Сьогодні я хочу звернути увагу і зауважити на важливий етап у житті молодих корінців, які ми купуємо в магазинах. Як краще з корінцями вчинити, щоб вони якнайкраще адаптувалися, почали швидше вегетувати і якнайшвидше могли потрапити до наших квітників.
Сьогодні я показую флокси свої.
Мушу зізнатися, раніше я не надавала волотистим флоксам належної уваги, але одного разу, побачивши оці неймовірні кольори, моє серце було підкорене.
Ви подивіться на цей флокс. Це просто безподобний колір. Ну просто нема слів. Подивіться. Я вже розказувала про цей флокс, що я його побачила у сусідки, ну кажу, все, не можу. Поділіться зі мною цією квіткою, цим кольором.
А ще й квітують двома хвилями. Перша хвиля відквітувала, ми стимулюємо обрізкою на друге квітування. І я, помімо того, що в мене є рожеві, білі і такі насичені, от фуксія, мабуть, чи що, така колір флокса, то вирішила ще придбати червоний, дуже хотіла. Ось червоний по листячку. Ну, побачу, не знаю, тому що на базарі мені так пояснили, тому що я на базарі брала два. Один фіолетовий, такі насичені листя, це буде колір синій, а це буде червоний колір, тому що, типа, зеленими листочками. Побачимо, так це чи ні. Я собі позначу, щоб не сплутати. Через те, що вони маленькі зовсім, я їх вирішила в горщичок на підрощування, трошки кущик збільшиться, щоб він зараз просто... Він буде на вулиці, я його не буду заносити, щоб потім не закалять, щоб він в середовищі навколишньому вже зростав і звикав до температури, просто що, щоб кореневій системі було легше опановувати і розвинутися швидше, щоб не було такого великого стресу. То я в горщички і позначу собі ось флокс голубий і флокс червоний. Ну, а далі потім буду спостерігати, так це чи ні. А ще е, додатково, це я вже на наступний день придбала, не могла втриматись, на, на ринку придбала. А до цього я придбала в Епіцентрі флокс теж фіолетовий, Нікі називається, і червоного не було, да, не було, то я тільки взяла Нікі. Ось цей флокс. Ну, тут ще в мене мальва.
І е, висаджу в горщик. Що я для цього буду робити? Я е, беру контейнер, це не новий, я його використовувала, висадила вже рослину в ґрунт. І тепер для того, щоб не заразити, ну, на всякий випадок, обробляю серединку горщика е, фунгіцидом. У мене це марганцовка. Е, буду готувати ґрунт. Ґрунт у мене поживний. Ось він такий розсипчастий, трошки вологий. Сюди додаю піску, для того, щоб розбавити ось це навантаження піском, щоб ґрунт був трошки легшим. Я в квіти, і взагалі я вже неодноразово розказую, показую, що я всюди інжири, хурма, свої фруктові якісь рослини, чи це квіти. Я всюди додаю пісок, розбавляю трошки піском, тому що у нас важкий ґрунт. У нас хоч і чорнозем, але такий важкий. Він коли сухо, стає як камінь. Тому ось додаю завжди пісок. Є. Тобто в мене був об'єм літр, літр ґрунту чорнозему. І додала майже літр, ну менше трошки, мабуть, дві треті від літра піску. І зараз додаю перліт. Для чого перліт використовую? Для того, щоб добре затримувалась волога. Це теж немаловажно, особливо в посушливий час, коли у нас немає змоги поливати часто. І ми залишаємо рослину, наприклад, там на тиждень, да? І якщо це дачний варіант, і немає, немає змоги полити, насипаю теж одну третю до ґрунту від літру. Ось, воно так доволі багато його буде. І все. Ось такий у мене буде наповнювач. Горщичок обробила і додаю. Не додаю зараз дренаж, тому що це временна посадка буде. Я буквально через пару тижнів, може три тижні, воно вже піде в рост, і я його пересаджу. Тому не роблю дренажу, не бачу в цьому сенсу зараз. От. І висаджуємо флокс. Ось так він буде виглядати. <laughs> Бачите, ось трошки, звісно, по-інакшому, як виглядає з ринку, да, і як виглядає з магазину. Ну, корінь непоганий, але паростків ще мало. Ось так, ось такий вже він пустив трошки зелененького.
Розправляю корінчик, але залишаю наверху ось ці зелені пагони пророщі, для того, щоб воно пішло далі розвиватися, а не почало гнити. Бачите, тут ще з'являється. Тобто буду поступово його занурювати, не зразу все, щоб не зупинити його <coughs> розвиток. <coughs> Дам його, йому наче якби такого сонечка, щоб світло потрапляло йому. Інакше маю таку, ну вже у мене такий був випадок, коли просто повністю занурюєш. Ну, це було не з флоксом, це було із смородиною. Смородина дуже гарно приростається, але вона пустила в мене теж ось такі вже паростки, я закопала, повністю накрила землею, і воно зупинилося. Не продовжувало воно вже свого зростання. Тому тут теж я таки зроблю такий вже свій опит, навірно, так сказати. Включу ці знання вже до цієї посадки. Можливо, флокс нормально би пішов, не знаю, ну, не знаю, не можу нічого сказати. Але на всякий випадок так залишу. О, все, трошечки зеленому даю. Буду поливати і побачимо, буду спостерігати коріння, щоб не було головне наверху. Все занурила і ось так залишаю. Так само буду робити із махровою мальвою. Покажу зараз корінчик, який це в нього тут. Ну, теж малесенький, але, але корінчик, тому що з насіння, ну, не знаю, як важкувато мені здається. Побачимо, я ще мальву не сіяла ніколи. У мене є самосіянець, який засіявся, то він такий мощний. І бачу, що взагалі не було ніякої проблеми. Навіть вивести інколи важко <laughs> цю мальву. Викопуєш, викопуєш, вона далі продовжує рости, тому що десь залишився корінчик. Ну, ось таке. Ось такий корінчик з такого пакетику буде. Ось так. Живий, біленький. Це головне. Значить, посаджу е, в такий самий ґрунт і буду спостерігати, що з цього вийде. Так, а сюди треба собі позначити. Це в мене флокс фіолетовий Нікі. Ставлю сюди позначку, щоб потім не переплутати. І ось так занурюю. Буквально ось так укладаю, щоб вершечок був наверху. Там теж хоч і є корінчики, але залишу наверх трошки, щоб воно мало доступ сонця.
До речі, перліт, він не тільки збереже вологу, а він ще робить ґрунт розпушеним, щоб був легкий ґрунт. Все, отак залишаю і ставлю собі також позначку. Мальва махрова рожева. Буду спостерігати, потрошки буду поливати. І все. Так, придбала ще я ось хости. До речі, ця хоста у мене з білим є, але з жовтим немає. Хочу таку колорит, щоб був такий жовтий. Ось так там корінчик уже є. Вже проріс трошки, треба вже його швиденько висаджувати. Ось. І так само хоста, але це хоста, ну мене дуже, я спостерігаю, в кого є, вони зростають. Вони мені дуже заходять, я її хотіла. На базарі мені не траплялося, тому я ось побачила в епіцентрі і придбала ось такий корінець. Доволі непоганий, доволі непоганий. В горщичок я так само їх буду висаджувати на підрощування. Підрощу і потім висаджу в ґрунт. Посадка буде відбуватись так само.
Ось так вони вже виглядали через дев'ять днів, коли я підживлювала. Підживлювати рослину з відкритим корінням одразу після висадки, особливо якщо коренева система ще не адаптувалася та не почала активно працювати, неефективна і може бути навіть шкідливим. Чому? Пересадка або транспортування є стресом для рослини, особливо для сплячого коріння. А в нашому випадку коріння відкрите і тільки готується до вегетації. Корінням потрібен час, щоб пробудитися, пережи-, прижитися і активно вбирати поживні речовини. Тому внесення добрив у цей період буде марним. Це марна трата коштів і часу. Даю рослині час щонайменше сім днів. На адаптацію спостерігаю, якщо виглядає бадьоро, з'явилися ознаки росту, це означає, що коренева система почала працювати. Перше підживлення роблю обережне. У мене це гумат, ось такий, з таким складом.
Використовую
Використовую п'ятсот мілілітрів на десять літрів води, або якщо потрібна невелика порція, то п'ятдесят мілілітрів на один літр води. Ось так вони виглядають вже на чотирнадцятий день після висадки в контейнер. Зберігаються в контейнері при температурі десять-тринадцять градусів з підсвіткою. Більше температуру не піднімаю.
щоб після холодів висадити вже в ґрунт, вуличну температуру. Ось через пару днів температура стабілізується і висаджу на вулицю. Проведу ще одне підживлення. У мене це буде мастер двадцять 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 два грами. Це буде два грами бурштинової кислоти, п'ять мілілітрів гумату, все це на один літр води. Підживлювати невеликою кількістю на зволожений ґрунт. Сподіваюсь, що все приживеться. Ну а нам бажаю всього найкращого, квітучих клумб і до зустрічі на каналі.